Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо декілька сортів ранньої черешні. Отже, перший сорт — це у нас Роккет. Черешня раннього терміну дозрівання. Дозріває близько 8-10 червня. Звичайно, залежить від весни, і кожного року може там декілька днів вона різнитись. Як бачите, має середню або навіть довгу плодоніжку, форма плоду серцевидна, і самий плід внизу має такий загострений вигляд. По вазі усі сорта цього року вагу не добрали, значно не добрали, тому що тривала посуха і калібру, звичайно, немає того. Подивимось, скільки заважить Роккет. 10,75. Зазвичай у нього вага коливалася в районі 12 і вище грам. Скуштуємо. Смак дуже гарний. Один з найсмачніших сортів раннього терміну дозрівання. Цукру достатньо. І самий смак такий пряний. Ягода щільна, транспортабельна і, відповідно, стійка до розтріскування. Далі у нас ранній сорт Фольфер. Він дозріває з 15 по 20 червня. Також термін дозрівання може різнитися в залежності від погоди. Він також значно не добрав по вазі. 10,52. Зазвичай у нього плоди мають в районі 13-14 грам. Ягода дуже щільна, транспортабельна, форма у нього бочковита, дуже глянцевий плід, коротка товста плодоніжка. На смак також дуже солодкий, смак безподобний. Також ягода щільна і має середню стійкість до розтріскування. Далі у нас такий сорт, як Паціфік Ред. Значно також не добрав у вазі.
У нього дуже гарний вигляд. Сама ягода має таку серцевидну форму, але сердечко таке дуже гарне. Також плід щільний, транспортабельний і має хорошу стійкість до розтріскування. Смак також безподобний, на рівні черешні Фольфер і Роккет, можливо, навіть трішки смачніший. Далі у нас також ранній термін дозрівання, це сорт Фердоус. Цей сорт у нас також дозріває з 15 по 20 червня, зазвичай на 2-3 дня пізніше, ніж сорт Фольфер. Фердоус також має бочковиту форму. Плід у нього трішечки має невеличке сердечко. І плодоніжка трішки довша і, відповідно, тонша, ніж у сорту Фольфер. Смак дуже, дуже гарний. Плід щільний. Ми його забули зважити, але нічого. Далі у нас сорт, також ранній термін дозрівання, це сорт Райнер. Американська селекція, це сорт двохкольоровий, жовто-червоний. Також по вазі не добрав, грама 2 близько. І скуштуємо. В описах пише, що цей сорт має найбільший рівень цукру. Дуже солодкий, при тому, що він ще не поспів повністю. Далі в нас сорт ранній термін дозрівання також. Це в нас Кармен. Вага в нього 11,83. Значно також не добрав, у нього зазвичай вага 14-15 грам. Цього року він дозріває трішечки пізніше, ніж сорт Фольфер. Зазвичай він тими роками дозрівав раніше. Також ягода щільна, форма така бочковита, має невеличке сердечко, гарний плід. По смаку порівняно з іншими сортами має невеличку кислинку.
Далі у нас також ранній термін дозрівання. Це сорт Гігант Ред. Має 12 грам. Зазвичай також у нього вага коливається в районі 14-15 грам, навіть більше. Дуже щільна ягода, транспортабельна. Сорт має хорошу стійкість до розтріскування. Форма плоду також трішечки схожа на Кармен, але більш щільніша. Ягода дуже хрустка, схожа як у сорту Фольфер. Він почав дозрівати ще дня 2-3, і сорт Red Gigant можна обривати. І останній сорт, також ранній термін дозрівання, це у нас черешня Роял Тіога. Подивимось на вагу 11,29, також близько 2 грам не добрав цього року. Ягода дуже щільна. Форма плоду, бачите, бочковита, має невеличке сердечко. Товстоніжка більша, ніж середній розмір має і, відповідно, товста. Скуштуємо. Дуже смачна. Ягода щільна, хрустка. Рівень цукру також дуже високий. Отже, який висновок зробимо по рівню цукру і смаковим якостям? Найкращі це Роккет, Паціфік Ред і виділю Фольфер. Райнер вмістість цукру має високу, але не такі цікаві нотки і присмак, як після черешні Роккет, Фольфер і Паціфік Ред. Також має гарний смак і черешня Red Gigant, і також Роял Тіога. По смаковим якостям Кармен уступає цим всім сортам. Відповідно, в нього більш невеличка нотка кислинки відчувається. По щільності найщільніший, мабуть, це Фольфер, також це Гігант Ред і, мабуть, Роял Тіога. По щільності це трійка лідерів. І також непогану щільність має це Паціфік Ред І також черешня Роккет. Взагалі загальна характеристика всіх сортів, сорта всі транспортабельні, відповідно смакові якості непогані, в деяких дуже хороші. Щільність висока, відповідно, і здатність до утримання розриву, тобто розтріскування у цих сортів дуже висока. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.